Всім привіт, мої дорогенькі. Не сплю, не сплю, бо лягла вчора вісім годин вечора. Кавусю. П'ю кавусю, дідуля ще спить, я його прикрила трохи. М. Двері в не його прикрила, а двері в кімнату прикрила. Хай ще трохи поспить. Да ще рано, я зараз е, вчора ж м'яса навитягувала. Трошки попідготовляю, що змолоть треба, що набить. Ну, коротше, буду, буду сьогодні шуршати цілий день. Оце такі новини. За ніч нічого такого не відбулося. У горлі щось трохи, наче дере, хоч би не заболіть. Не дей не... Ну, коротше, щось таке, такий стан трохи цікавий. М? Міняю як перчатки. На вулиці хмарно, дощ вночі йшов і такий, як дасть, да дасть, так аж я прокидалась від шелесту, а вікно відкрите, так воно чутно і на вулиці прохолодно. Квіточки мої трохи, звісно, дощик помотав, ну, але що зробиш, нічого не зробиш. Сімейство бритоголових. Ой. Люблячий батько. От і все, ще наша сидить. Кумедія. От вам і кажуть, живе як кіт з собакою, а вони живуть як так, як має бути. Субота, да, субота. Хто збирається на базар, чи, можливо, хто йде на роботу, одягайтеся тепліше. Беріть якісь вітровки з собою чи що-небудь, бо і, і сиро, і прохолодно на дворі. Бережіть себе, <laughs> щоб не захворіть. Всім хорошого дня, хорошого настрою і смачної кавусі.
Ну, що можна сказати? От що? Тут без слів усе і так понятно. Річі лежить як ухо. Річі. І не шевелиться. А я не можу. <laughs> Річуся. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Перевірка, ранкова перевірка.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up.
Слухайте, гості гостями, а я ставлю собі якусь, не знаю, крупу буду варити, тому що вчора Катя, Катя Толстікова побачила, що я увечері поїла рибу, салат. Вона мені пише: Люда, скільки ти білка з'їла? Рибина, це багато для тебе. Білок їла, де ж твій вуглевод? Людочка моя, де ж твої вуглеводи? Де гречечка, де картопелька, де що-небудь? Не підходить таке, тому зараз суші у нас будуть, я собі замовила просто рибка червона, ну, зараз щось зготую. У мене є рис, і в мене що ще є? У мене є кукурудзяна крупа, ні. У мене є гречка. Буде гречка, я її люблю, з мене там типа гонять в тіктоці, що я багато гречки їм, не знаю, мені подобається. А, так буде гречка, червона рибка, якісь овочі, ну, все прекрасно. Катя каже, ти що, добрий вечір, Люда.
Я хочу звернути увагу, от я зварила гречки, і якщо, наприклад, роли ви повноцінно всі їсти не хочете, я, звісно, з'їм якусь класичну Філадельфію, але я собі ще замовила рибку. Окремо, дуже зручно, хто там дотримується харчування і так якось краще, да, ніби зі всіма, але все одно можна обрати ось такі сети, дуже комфортні. Дякую, рис і риба.
Мам, я тут тато полоску. Я
Я настільки, настільки стара, що пам'ятаю, як на столи колись різали сало кусочками, а тепер і зараз його ріжуть, тепер це модно. Зараз, дівчатка, хвилиночку. Вже ж треба ще прибрати. Так, руки помить. Тряпка мокра, не можу. Надо суху. Подарунок. Світочка, дякую. Дуже-дуже приємно, Світуль.
Що ти вже вдома відпочила? Чи ще покоряєш Іспанію? Я була того року, ми були на Майорці. Пусть тебе приснится Пальма де Майорка. Боже, Боже, могла б я думати, що я колись там буду. Вже вдома. А, я бачу, що ти показуєш температуру. От. Чи я могла б там колись бути, да? А я була. Пусть тебе приснится Пальма де Майорка. Дуже тебе люблю, дякую. Хоч хтось мене дуже любить. От. Світ, мені там не понравилась зовсім їда. Вообще не понравилась. А, ми недовго там були, п'ять чи чотири дні, але взагалі все не смачно. Взагалі. На Тенеріфах було смачно. На Кіпрі ми з Яною були смачно. А от на Майорці ні одного закладу. Не знаю, чи то таке місто нам було. Ми були. А де ми були? Та в Пальмі ж, да, місто Пальма, там же й були ми. Да, по-моєму. Ще не знаю, не пам'ятаю. По-моєму, там. Так що робіть салат з буряка. Це дуже зараз корисно. Для шлунку супер. Для манікюра ще краще. Пусть тебе приснится Пальма де Майорка. Я не вмію співати, я тільки танцюю. Мені слон на ухо наступив. Так, і третій трем. І оце таке захотіли мої діти. Простої сільської їди. Салат з красного буряка, пюре картоплю, сало з цибулею жарене <laughs> і сосиска. А ми розкатали губу камамбер, купили та багет по-крутому. Ну, ото ми робили, коли вдома ще були, в Києві, на Київщині. Із того, оті телячі кістки, де мізки, яка ця смакота, боже, донька в духовці запікала. М-м-м. Ну, завтра пройдемося, якщо в цьому магазині є такі вещі, то купимо. Світ, я теж довго відпочивати не можу. Мені сім днів це вже й багато, чесно. Мені треба менше.
Дуже хочу, знаєш, Свята, знайду собі компанію. Та компанію то найду, просто зараз ще поки не на часі на ці поїхати. В Домінікану. Ну там десять днів. вісім. Не менше восьми днів, здається, так. Якщо я не помиляюсь. Липневе кохання, дякую. Ніночка, дякую, ріднесенька, що ти з'явилась. У вас дуже гарні губи. Леночка, як зберегли до цього, до цього віку? Губи я собі вколола. Хто там що зберіг? Що зберіг? Дівчат, нічого я не зберегла. Все в мене, брови в мене татуаж, стрілки в мене татуаж. Ну, доглядова косметика. Ну, може, пару разів донька колола мені мезотерапію, да, то, ну, підколювати, а, зуби. Зуби, та в мене зуби вставні, ви що? Свого жодного нема. Ні зуби, ні губи. Ні, зуби в мене ні. Цукерок багато в дитинстві їла, того що, знаєте, у нас у магазині у Вишневому можна було в магазин бутилки стекляні здавати, скляні, сорі. І, їс, і, куп-, і брати за це цукерки. Що ми з кумою робили? Зуби я ставила, низ ставила Тарасівці, вже верх треба вже переставляти новий. Вже вони негодні. Як тільки заміж зберусь, так і поставлю. Мені шістдесят. <laughs> Очки на бікрень. шістдесят мені було дев'ятнадцятого червня. Не треба ізвинятися, я свій вік ніколи не скривала і не скриваю. дев'ятнадцятого червня мені було шістдесят років. Ніколи не скривала свій вік. Ой, яка брехуха, яка брехуха, чого ж не скривала? Раніше ж, коли був малий, молодий, ходили в кіно, в клуб. Ходили в клуб, і коли були фільми до шістнадцяти років, а тобі було дванадцять чи тринадцять, а подружки моїй було, вона на три роки старша. Я шістдесят п'ята, вона шістдесят третя, вона два роки старша. Ну, вона була, зрост у неї був, то навіть Не в цукерках справа, просто раніше не було куль. Да, да, раніше виривали, Світ. Раніше ж ніхто пішов, там зуб можна було полікувати, раніше його рази виривали. Дякую, <laughs> дякую. От, а подружка моя на два роки мене старша, але вона високого зросту. Дорослий квиток у клуб стояв двадцять копійок, а дитячий п'ятак. І коли фільм до шістнадцяти, дітей не пускали. Ну, ясно, що кожному кіномеханіку, ми на них так казали, потрібна була виручка. І от коли за двадцять копійок, то платила вона. А я сиділа ззаді, думаю, хоч би не вигнали. А там до шістнадцяти було, щас, ой, коротше, ви мене поняли. А коли по п'ятаку, вже ж вона така була висока, вже біг, може, й дорослий, треба було, платила я, вона так сиділа за мною захована, щоб... Ой, коротше, дівчата, життя була прекрасна. Ой, я навіть пам'ятаю, що на Анну Кареніну ходили. Во. Не вариться сьогодні нога бараняча, але не закривається мультиварка, і це не дуже є зручно. Ну, нічого не зробиш. Я її ворочаю, ворочаю. Велика вона. То так я закрию мультиварочку, і вона там не вариться. А так не закривається, бо не влазить. Що я їй зроблю, як вона не закривається? Нічого. Хай вариться, як вариться. Бараняча нога не закривається. Ну. Це ще моє тріння. Тру, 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 тру.